Вітаю, вітаю вас на каналі. І сьогодні в нас дегустація новинок.
Ну,
З підписниками.
привіт, мої підписники.
<laughs> Він вже голодний чекає.
Я вже голодний, я вже після.
<laughs>
Зараз я в Макдональдсі і дегустація нової канапки Біг Мак. Зараз вам покажу. Біг Мак, ви знаєте, яка то канапка? Так, картопля. Микола попросив більшу порцію. Без солі, звісно, але сіль, от ми додаємо сіль.
Більша порція картоплі.
Немає солі. А, ще новинка в Макдональдсі з'явилася ось.
Новий соус, новинка.
Ну, ось так Біг Мак, соус Біг Мак. Зараз я відкрию, покажу, як він виглядає.
Ось так виглядає соус.
Як його видно?
Новинки. Видно, видно, все добре.
Видно? А дивіться, хочу звернути увагу, що бачите, що всередині.
Почекай. Що тут ще видно? Це новий соус, такий бургеровий. Навіть бачите, як виглядає ось так от.
Ну, на смак як Біг Мак.
Сфокусую камеру. Що?
На смак як Біг Мак.
Біг Мак, так?
Пробуй, бери картоплю, пробуй.
Так, ми дегустуємо. <laughs> Соус.
Кетчупу, зверни увагу, скільки дали кетчупу.
Картоплі мало, а кетчупу багато.
А, так, кетчупу взагалі вже не дають взагалі. Почнемо з того.
Так? Бо вони, напевно, люди викидають.
Картопля хороша.
Люди викидають кетчуп, і тому вони не дають, а просто на бажання.
Ну, почали економити.
Якщо ти хочеш, то запитаєш, що вони тобі дають.
Так вона писала цілу коробку кетчупа і вибирала.
Я бачу, там та така голосна видає замовлення.
Угу. Міоду, ні, міоду, ні.
Боже, я скажу чесно,
Треба поїсти, бо вона остине.
але мені здається, що якийсь огірковий, правда?
Огірковий, бо є огірки всередині.
Так?
А, знаєш, що огірковий? Бо в тій новій канапці пікла є всередині. Пікла — це огірок.
А.
Тому він огірковий.
Угу. Так що соус ми вже пробуємо.
Картоплю ми не брали.
Я буду їсти малесеньку канапочку.
В наступному відео покажемо картоплю нову.
Картоплю ні, бо то би було забагато, а ми ж йдемо додому вечеряти. То буде забагато.
А ми взяли дегустацію просто спробувати. Покажу вам бігмак.
Тут є салата, котлета, помідор, салат. Тоді не було якогось салату, ми брали, така, що нема салату в канапці?
Ну, ой, вибач.
Там шеф робить, може то шеф зробив.
Та?
3 долари.
Ти би, а цю?
Що ви
Та ні. Що?
Да?
Ну, ви бачите, як мене Саша обманув. Я сказав, що я не буду. А він взяв спеціально велику, оцю малесеньку канапку. І взяв оцю новинку Біг Мак. Я думав, я буду їсти оцю малесеньку канапку, бо я не хочу.
Бо малесенька.
<laughs> Та ні, я просто не хочу багато їсти.
Це вийшло намного багато.
Я взяв спеціально надкусив цю канапку, аби я їв ось такий Біг Мак. Ні, картопля смачна, бо вона гаряча.
Тепло. Угу.
Вона гаряча, так що, друзі, а хто любить Макдональдс?
А фритки, мені здається, стало більше.
Фрітки?
Вони були тонші.
Так?
Так?
Угу.
Вони стали такі, як в KFC.
Так?
Трошки.
Ну,
Давай бери від тебе. А, боже, яка класна канапка.
але зробили її як просто
Огромніша. Це шеф робив.
це шеф робив.
Бекон. Пікле, салат, помідор.
Я навіть не знаю, як її їсти.
Брати двома руками.
А що за?
Тримати. Такий бекон, звісно, пожарили.
Ох.
Бери крепче двома руками. Мощніше. Яка вона в розрізі вийшла. Ну, хороша. Хороша. Ну, як на смак? Я думав, що там, типа сир всередині, знаєш?
Так?
Але то не сир. Ну, як на смак, ти нічого не говориш.
Бекон.
Бекон жарений чути?
Угу.
А на смак як? Як Біг Мак соус, який всередині.
Ну, і чути, ну, таким соусом якось теж.
Угу.
Вкусно.
Так. Ну, бач.
Угу.
Твої любимі страви салат.
Угу.
Що тут є? Огірок, подвійна котлета, салат, бекон і ось соус. І все.
Угу. І салат. Льодова.
І салат. Так, що вже все доїли. Цей бургери нові. Сашка скривлюється.
Оператор доїдає.
Оператор доїдає. І зараз вийдемо на двір. А я думав, що тут є задній вихід, а тут немає.
Ціна канапки 23 злота.
23 злоти коштує ось така нова канапка Big Mac. До неї картопля йде.
Белт. Белт називається.
Замовлення було 18:56. О.